Назва проєкту: Фотовиставка «Обличчя міста». Ідея та короткий опис. Фотовиставка «Обличчя міста» – це мистецький проєкт, спрямований на дослідження та представлення унікальності міського життя через портрети його жителів. Автори фотографій розкривають індивідуальність, емоції та історії мешканців міста, підкреслюючи їхній вплив на урбаністичне середовище. Мета та очікуваний вплив. Метою проєкту є підвищення соціальної згуртованості, популяризації візуального мистецтва та звернення уваги на культурне розмаїття міста. Очікуваний вплив включає залучення громадськості до активного сприйняття мистецтва, стимулювання діалогу про міську ідентичність та розширення можливостей локальних фотографій. Проблематика, яку вирішує проєкт. Проєкт акцентує увагу на втраті індивідуальності у великому місті, сприяє формуванню міської ідентичності та соціальної взаємодії. Також він допомагає місцевим митцям отримати визнання та популяризувати фотографію як засіб самовираження. Опис цільової аудиторії. Соціально-демографічний аналіз. Вік від 18 до 45 років. Стать – чоловіки та жінки. Місце проживання – жителі міста та передмість. Освіта. Середня, вища освіта, студенти мистецьких і гуманітарних спеціальностей. Психологічний аналіз. Цінності, естетика, мистецтво, культурна самобутність. Стиль життя. Активні користувачі соціальними мережами, відвідувачі культурних подій. Інтереси: фотографія, урбаністика, сучасне мистецтво. Аналіз потреб та проблем аудиторії. Брак вільних арт-просторів для самовираження. Недостатня підтримка молодих фотографів. Відсутність якісного мистецького контенту про місто. Аналіз каналів комунікації: онлайн, Instagram, Facebook, TikTok. Офлайн – галереї, арт-простори, міські фестивалі, фотошколи.